Усім привіт! Ви дивитесь рубрику «А ви знали що?». І сьогодні проведу її я, Михайло Капуста. А сьогоднішня наша тема буде дуже смачна, бо розкажу я вам про курячі нагетси. А ви знали, що слово «нагет» англійського походження? Воно з'явилося у 1850-х роках під час золотої лихоманки в Америці та означало самородок золота. Саме тому ці шматочки м'яса отримали таку назву. Адже нагетси за своєю формою нагадують слитки золота. Популярні во всьому світі нагетси обсмажуються або запікаються в паніровці. Вони створюються за допомогою обертової форми на виробничих підприємствах. Інгредієнти змішують, викладають у формочки та частково обсмажують, а потім заморожують та відправляють у точки фастфуду. Там уже їх і досмажують, щоб завершити процес приготування. Цікаво відзначити, що слово «нагетс» стало відомим завдяки ресторану швидкого харчування «Макдональдс». Вони хотіли розробити нову страву, яка б була простою і швидкою у приготуванні, одночасно смачною та популярною серед клієнтів. Так з'явилися нагетси, які відразу ж припали до душі любителям фастфуду. Так, у 1983 році в асортимент цієї популярної мережі було введено нову страву Chicken McNuggets. А хочете, я розкажу вам секрет про нагетси в Макдональдсі? Ви знаєте, з чого їх роблять? Даю вам 10 секунд, щоб відгадати. З грибів. Так, ви уявляєте собі? З грибів. І вони ще мають смак м'яса. Ви уявляєте собі? А тепер ви знаєте ще більше. Ну а на сьогодні в мене все. Па-па-па-па, до нових зустрічей!